Мой девиз четыре слова. Быть спортсменкой – это клево!
Ці дівчата вже срібні чемпіонки Європи з черлідингу. Кажуть, до змагань за Кубок України готувалися ретельно і зараз жодних хвилювань.
Черлидинг – это драйв, это здоровье, это красота. Мне очень нравится движение в черлидинге. Мне нравится занимать первые места и нравится, когда мы все выступаем вместе и друг друга поддерживаем.
Американський вид спорту черлідинг став популярним серед української молоді 10 років тому. За цей час збірна України вже 5 разів виборювала звання чемпіона Європи з черлідингу.
Кричалки, акробатические элементы, станты, пирамиды, присутствие хореографии, чирданс-движения, чир-прыжки. В общем, это все в разных критериях входится и в конечном итоге получается в результате оценка.
Команда з Одеси розраховує отримати перемогу. Кажуть, виступи конкурентів не дивляться, бо то погана прикмета.
Эмоциональная нагрузка и, конечно же, физическая нагрузка. Ноги, руки болят. Элементы сложные, думать надо много.
За Кубок України змагаються майже 1000 спортсменів із 13 регіонів України та Росії віком від 6 до 16 років. Змагання триватимуть до кінця тижня. Деяким із учасників може поталанити. Їх заберуть до збірної України, яка поїде наступного року на чемпіонат світу до США. Лілія Прокопенко, Віктор Прокопенко, Луганськ, 5 канал.